тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось впало дерево при підході до Синього озера. Воно вже було сухе. Сухе і трухле. О, тут скільки пташки понаробляли собі дупел. Ще одна така старенька верба впала. А, а в ту сторону теж впала, а тут давнішня, бо травою поросла. Багато сміття коріння було. Так, чотири було стволи. Вчора, тридцятого липня, дуже сильна злива була, як вночі, так і вдень. От, багато тут алачі росте. І пізні, і ранні, це жовтенька буде, поспіває. Так, дивитися.